Залишити після себе слід. Українські клініки репродуктивного здоров'я пропонують військовослужбовцям безплатні послуги з кріоконсервації, тобто заморозки біоматеріалу. Це дає можливість дружинам армійців спробувати народити дітей, навіть якщо їхні чоловіки загинули на полі бою, або ж убезпечити себе від проблем із заплідненням. Детальніше про процедуру далі у сюжеті.
Коли військовий Віталій Хронюк лежав обличчям до землі, ховаючись від вогню російської артилерії, то знав, що може загинути будь-якої миті. Але шкодував лише про одне – що у нього немає дітей.
У мене такі були відчуття, коли там йде артобстріл, і ти просто лежиш, молишся Богу, і ти молишся, щоб вижити, але і ти в цей момент думаєш, блін, так хочеться, щоб ну, хоч дитина була, залишилась тут, щоб і кохана, ну, якби, е, після себе залишити щось.
Зрозумівши, що війна буде тривалою, Віталій усвідомив – він не готовий пожертвувати своєю мрією мати сім'ю. Тому обрав кріоконсервацію. Це дає можливість зберегти сперму протягом тривалого періоду. Майбутня дружина Віталія Анна погодилась на це не відразу, але наступного дня сказала так.
Якщо ось жінка чи дівчина втратить свого коханого чоловіка, то в неї буде потім можливість, коли вона там оговтається, хоч я розумію, що від цього дуже тяжко буде оговтатися, але в неї буде сенс для того, щоб продовжувати боротися, продовжувати жити, і все-таки вона буде носити в собі частину свого коханого.
Погодилась Анна не лише на процедуру, а й на шлюб. Незадовго після кріоконсервації пара одружилася. Така послуга для військових в одній зі столичних клінік діє ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Однак від початку повномасштабного вторгнення стала ще актуальнішою.
Насправді зараз про це ніхто не каже, але коли це все закінчиться, то у нас буде дуже страшна проблема демографічна. Я навіть не знаю, як її вирішувати.
Від двадцять четвертого лютого минулого року лише у цій клініці послугою заморозки біоматеріалу скористалися близько сотні військовослужбовців. Один із них – чоловік Ірини, який нещодавно поїхав воювати на схід.
Хвилююся за нього, це однозначно, ну тобто, там, не знаю, постійно пишу, щоб він пам'ятав про правила безпеки, щоб він був обережний, да? Тобто родинний з дітьми, діти, наше майбутнє, якби вони, для них же ми і боремося. Тобто, і хай у нас немає з ним зараз дітей, але, ну, сподіваємося, що будуть. Тобто, і для цього ми відстоюємо права там нашої країни зараз.
Тепер Ірина намагатиметься завагітніти сама, поки її чоловік на передовій. Щоб здати біоматеріал, бійцям необхідно мати при собі документ, який підтверджує статус військовослужбовця Зе Ес У, та пройти необхідні обстеження. Тетяна Олійник, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування у YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. На цьому